Всім привіт! Я нова обладательниця Ютубу. Це моя донечка Мія. Я її обезпечую всім, чим можу. Їй один годик. Вона, я її так люблю, подарила їй лабубу, таку фіолетову. Ми не знаю, що попадеться. Я їй подарила слайм. Вона дуже маленька, так що вона не наїдається. Моя, її подружка, їй згаб... моя подружка, у неї є донечка. І вони разом з нею зробили таке і подарили мені. Я їх дуже люблю. Надіюсь, ви мене теж підтримаєте в цій ідеї. Моя донечка найкраща, як по моєму. І тоді сьогодні я буду показувати, як ми з нею ухажуємо. Перше, я її обезпечую все. Перше, туфельки такі рожеві. Мія любе рожеве, все яскраве. Друге, що я вам покажу, треба мати ось такі іграшки для сна. Як ось така божна коровка з зеркальцем заднім, це дуже яскраво. І в мене ще для такого методу є ось така. З зеркальцем теж. Вона вішається, тільки це ненадовго. І іще в мене є одна іграшка. Це її улюблений зайчик. Ще я покажу вам. Знімемо. Це типа у мене як столик, тут всередині іграшки лежать. Де мій? Угу. Ось таке. Вона вже ходить в садик. Достатньо довго. І вона любить шити. Вона мене попросила шкарпетку, щоб вона шила котика. Щас покажу, знайду його. Ось такий котик. Ще переверну. Ось такий. Як будемо збиратися в садик, я вам зніму в інший раз. Я дуже всіх люблю. Уже я давно дивилася всіх, я така, блін, сьогодні вирішила зробити таке. YouTube канал створити. Просто я дуже всіх люблю, дуже досконало, досконалюю я всіх дуже люблю, і ми їй скоро подарили куклу. Зараз я вам покажу.